Вітаю вас, малята та шановні батьки! Сьогодні ми згадаємо один з найпоширених видів домашньої птиці. Приблизно 8 тисяч років тому люди приручили її. Вона також є нащадком тиранозавра. Тож про кого йде мова? Відгадайте, будь ласка, загадку. Що за птиця людей не боїться, не літа високо, тільки квохче ко-ко. Так, це курка. Вигляд курки скромний, на голові невеликий червоний гребінець, під дзьобом сережки, великі позористі лапи пристосовані розривати землю в пошуках їжі. Колір оперення може бути різним. Курка – турботлива мати. 21 день вона висиджує яйця. Кури несуться не кожен день. Вони не несуться у темряві. Ще сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Так, пташеня курки називається курча. У курчат при народженні немає опірення, їх тіло вкрите пухом. Має гарний він жупан, ходить важно, наче пан, чоботи зі шпорами, з кігтями роговими, стереже свою родину, наче матінка дитину. Це півень. Самець курки називається півнем. Півень – справжній красень. Гребінець у нього крупніше, на ногах гострі шпори, оперення у півня значно яскравіше, а головна прикраса – пишний хвіст. Півень піклується про безпеку своїх курей та слідкує за порядком на пташиному дворі. Кури можуть запам'ятати більше 100 різних осіб. Півень здатен розпізнати свого господаря з відстані 10 метрів. Один і той самий птах завжди кукурікає однаково. Мало хто знає, що півень теж може куткудакати, як курка, щоб покликати подругу їсти. У курей, як і у нас, є своя мова. Вчені змогли виділити 30 звуків з різним значенням. Також їх можна навчити арифметиці. Перші півні починають співати, коли над горизонтом з'являється зірка Канопус. Треті півні часто збігаються зі світанком. Півні й курки всеїдні, окрім насіння і комах можуть склювати ящірку, змійку і навіть маленьку мишку. Живуть кури в курниках або на великих птахофермах. Зареєстровано більше ніж 700 видів порід домашніх курей.
У Туреччині, у місті Денізлі, навіть встановлено пам'ятник півню. Цей птах врятував місто від пожежі. З давніх давен в Україні вважається, що півень, цей гордий птах, який знаходиться поруч з людиною, є найкращим оберегом в господарстві.